А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так? В американців є і статус, і статуя свободи, Лас-Вегас, Ніагара, Нью-Йорк, Голлівуд. І уживається спокійно, там ще купа народу, а в нас хоч і один, то не вміщається тут. Ісландія далека, має двісті вулканів, Рейк'явік, пару гейзерів і вічні льоди. І кожен з вулиці, якщо захоче, просто на каву в офіс президента може сміло зайти. А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?
А ми на морозі стоїмо, бо нема за що жити нам. То за що ж жити нам треба?
Бачите, як ми заробляємо на кусочок хліба, ось такими путями виживаємо на, на клятому морозі, без починів і без цього, що нас мер зараз каже, що ми багатії, що ми заробляємо, що ми не платники податку і ще так далі і далі. Як нам тяжко виживати в таких умовах, мерзнем, при, моро, при морозі, при всьому. Через те, що за нами всіма стоять наші сім'ї, наші діти, наші внуки. І ми отак виживаємо, наші старенькі батьки. Я не знаю, як до вас звернутися, щоб ви нас зрозуміли. Мер нас чомусь не розуміє. Він, та як він може зрозуміти, як він в нашій шкурі, може, був колись і забув. Зараз гроші його затьмарили. Зараз він думає за хасідів, за їхні, їхні статки, за те його більше волнує, чим його безпокоїть наші проблеми. Ми не можемо з цього місця ніде піти, бо нам держ... влада не дає другої землі, так як другим, така, щоб ми могли там працювати і далі. Ми хочемо платити кошти, ми хочемо сплачувати налоги, і ми хочемо, щоб тут ми стояли і могли якісь приходи приносити собі хоч який-небудь доход і нашим сім'ям. Я не знаю, що ще можемо сказати, і вже люди скільки сказали, і ми виступали. Ми ж не такі люди, що можемо говорити і такі великі там слова. Ми хочемо тільки, щоб ви нас почули і підтримали, що якщо мер не розуміє, що хай він хоч один, чи хтось із його замісників прийдуть і постоять тут один день на цьому морозі і холоді, без почину, і він тоді, може, зрозуміє нас. А зараз він не розуміє, бо дуже-дуже там великі кошти, і їм падає з неба все. А нам треба заробити отаких В таких умовах, як ви бачите, ми зараз виживаємо. Я думаю, що ви віднесетеся до нас з розумінням і, і поймуть люди нас, що це не просто так, не просто піар ніякий, це боротьба з владою, яка нас не чує. Ми хочемо, щоб вони нас почули і рішили наше питання, а не те, що він рішає нелегально. І знов, як обманути цих людей, як їх знову викинути в пропасть? Скільки можна? От ми й боремося і будемо боротися. І з цих місць ми ніде не підемо, поки ми не дійдемо до єдиної думки. І нас це устроїть і задовольнить всіх, обидві сторони. Ми платники податків, ми тут стоїмо більше тринадцяти років. Був базар, і при Бодрові був, і зараз буде. А то, що він пообіцяв комусь цю землю, то хай вони вибачають, в них і так уже через горло лізе, а нам якось треба виживати. Не віддамо ми цю землю нікому, під будь-якими, я не знаю, хай даже танки тут їдуть. Ми не можемо віддати, бо нам немає куди йти, і нам треба якось жити. Ми не можемо всі оці сім'ї піти і під церкву сісти. Він нам обезпечить робочі місця, хай дасть нам робочі місця всім. І ми тоді підемо працювати. А зараз ми, ми не на пенсії, я лічно не на пенсії, нічого. Як я маю сидіти вдома і не платити за газ, газ відріжуть? Треба виживати і треба з розумінням ставитися до свого народу, а не просто сказати «я по закону». Вони хай научаться по закону жити, а потім будуть уже рішати за других людей, чи жити їм по закону, чи не жити. У нас беззаконня, у нас безвладдя. І те, що твориться на, в касідах, хай подивляться, хай подивляться, яке там бездонне дно грошове. От там закон для них зроблять спочатку, для іноземців, а не такий закон для цих простого цього народу, який тут зараз пропадає на цьому морозі.
Будемо торгувати все одно, на зло врагам. <laughs> Ну а що робити? Треба ж якось жити. Виживати то треба.
Ты знаешь, так хочется жить, наслаждаться восходом багряным, жить, чтобы просто любить всех, кто живет с тобой рядом. Ты знаешь, так хочется жить, просыпаться с тобой на рассвете, взять и кофе сварить, пока еще спят все на свете.
Може мера стати з таким кульком і з такою тачкою.
А що це ви фотографіруєте?
Знімаємо вас, щоб показати, як ви виживаєте.
А, оце правильно.
Ага, оце да.
Оце правильно.
На нашій вільній Україні, да?
Да.
А скажіть пару слов, що ви желаєте нашій владі, уманській конкретно?
Нашій владі, щоб думали про людей, а не про себе.
Щоб вона просвіт... О, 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 Правильно сказав.
Отак. От. А то кармани набивають, а людям пенсію додали кому п'ятдесят рублів, кому сто рублів. Це від пенсії залежить.
На сьогоднішній день немає надходжень взагалі ніяких.
А ціни то ростуть, ось опять у два рази виросли.
Ну і виженуть вас з цього ринку, як, де, як ви будете виживати далі?
Як виживати?
Мотлох цей не будете, не будете продати вам навіть.
Хоч...
Домашній, де?
Ще ж воно ж не продається, цей мотлох. Ще ж не продається. Оце вже три чи чотири базари стою, я й копійки не вторгувала. Хоча б на хліб стою і просю Бога.
Яка у вас пенсія?
Яка пенсія? сто, тисяча двісті.
Яка у вас пенсія?
дев'ятсот п'ятдесят.
дев'ятсот п'ятдесят. І це, щоб вижити, ви йдете, оце вдома робите, приносите старіші вещі, поставалися.
Старі вещі позабирала одного, всі, що є, і дитячі, і свої.
Що ви побажаєте нашій владі?
Їм не бажати, їм требувати треба від них.
Жодної копійки. Пенсія.
дев'ятсот сорок дев'ять.
дев'ятсот. І це ви виживаєте. Вдома виносите все.
Ну, а як виживати в городі за газ і за воду, за світло, каналізація? двадцять п'ять рублів.
То ви б хотіли, щоб мер коло вас стояв, торгував чи ні?
Да, тіла, щоб попробував.
Попробував, а?
І щоб депутати на дев'ятсот сорок дев'ять прожили.
Я депутат ось, я, я нічого не получаю, але я коло вас.
Ні, я кажу, щоб прожили на цю.
А ті київські, так? Да?
Да, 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 щоб прожили.
Дякую.
Чоловік лежав п'ять років, з кроваті не вставав, двадцять вісім з половиною год, вони або тридцять, або п'ятнадцять, дали дев'ятсот сорок дев'ять, три рази людям добавили, а хоч п'ятдесят копійок добавили. Та й щоб не діти, то б і за квартиру не заплатила б, квартиру забрали. Ти мусиш стояти.
восемьдесят три.
восемьдесят три. И пенсия у вас, наверное, богата.
Ага.
Тысяч десять получаете пенсию?
А, э, пенсии уже два года не, не, не поднимают пенсию.
А какая у вас пенсия?
А?
Какая пенсия у вас?
Ну, двести тридцать гривен. У меня подземный стаж, а двести тридцать гривен.
А, а две тысячи триста тридцать, две тысячи гривен, да, у вас пенсия?
А? две тысячи триста.
Да, но вам не хватает.
<laughs> Где хватает?
И вы вот,
Мне каждый месяц укол стоит, э, э, простата меня каждый месяц укол, я в институте лежал, две тысячи триста гривен укол, каждый месяц, пять лет уже.
чтобы не умереть. И вы молодец, еще, и вы, и вы, вы еще крепитесь, еще на бабок глазами смотрите, молодец.
Я уже все распродал. Я еще, я дома уже все распродал, уже на уколы нечего, надо ставить.
Засніміться самі ж.
Все.
Що ви хочете самі сказати?
Что?
Що ви требуєте від влади, від нової?
Я ничего не требую.
А так і буде торгувати, вам все нормально.
Влада, влада должна быть умной и сама понимать, что для народа надо.
Хотел бы, чтобы, если они, да, и гонят тут, чтобы нашли место какое-то, чтобы дать им э, пенсиям, чтобы чуть-чуть как добавка была.
Щоб трошки пенсії додавалося, правда?
Ну да.
А?
Ну да, бо ж тисяча триста дуже мало.
Щоб на тисячу триста чиновники наші жили, зарплати, правда?
А от якби вони жили.
А, ва- а, а, а вам ще платили п'ять пенсій. Тоді б вони, вони тоді приходили, торгували тут.
А, а вчора казали, що ця Гонтарева получає в місяць сто двадцять вісім тисяч. Та де ж це їх дівати? Хай би мені дали до кінця вже життя сто двадцять вісім, то мені б хватило.
Її треба як жабу розірвати ту Гонтарю давно вже.
Ну.
Я живу із сином на одну пенсію.
Яка? Тисяч десять получаєте, наверное, вдвоєм, чи ні?
Ну да, двадцять получаю.
тисячу двісті у вас і, наверное, у сина дев'ятсот.
Оце тисячу двісті получаю, і ми вдвох.
Правда?
Можна жити, що мусиш продати таку квартиру, та я купила тут таку дві комнатушка, він купив е, у селі, та й сидить там на, на, мою, на мою шию. Та й що, та й що робити? Я хочу тут сидіти, танцювати і, і у горлі марші граю.
Содержите сина, виходить.
Ну да, він каже, щось кончиться, каже, мама, я, у мене голодовка. Давай олії, давай сало, давай то, все, от, от тобі живем. Та хорошо жити зараз.
А ви б хотіли, щоб вам десь віддільне місце зробили, щоб ви могли там з дому, що там вас мішає, продати?
Я, я так хочу, хлопці, тут е, стояти.
Як голодний.
О.
Якби нормальна пенсія.
Да, нема грошей, я живу одна, і, і діти да- да- далеко, чоловіка теж немає. Мені ці гроші, що дають, мені тисячу двісті, тисячу двісті двадцять вісім гри-, гривень не вистачає. Та я мусю своє продавати. Бо нема за що, нічого ніхто не хоче купити. Я все дешево продаю, недорого. Люди теж вийшли на базар, свої ві-, вещі, одежу продають, тому що нема за що жити, люди продають, бо їжа така дорога, крупи всі дуже дороге, їжа дорога, а одіти одежа дуже дорога одежа. Та й вийшли на базар, щоб своє продати, щоб щось на хліб заробити.
Да, мы торгуем. А почему мы там торгуем? Почему мы там стоим, мерзнем? Вы не знаете? Вы не думали об этом? Как этим людям помочь? Чтобы они там не стояли, чтобы им дать такую пенсию, как у вас зарплата, и чтобы я дома лежала и смотрела телевизор, а не дрожала так, как собака бездомная. Я инвалид второй группы. Я обращалась десять раз, чтобы мне выделили помощь. Мне ни разу не выделили. Выделяют деньги пенсионерам, инвалидам. Нету денег. А вы что, не знаете, что в країні війна? Галина Михайловна мне рассказывает, что в країні війна.
О!
Да, я знаю, що в країні війна.
Ну, я не знаю, почему они, депутаты, сделали себе зарплату сорок тысяч. В країні війна. Для кого? Для нас війна, но не для них. Так что мы вас просим, оставьте нас в покое, дайте нам вот этих четыре часа поторговать на улице, на морозе, чтобы купить себе лекарства. Приходите один день со мной постоите. Один день. Мы вас завтра ждем. Где наши сбережения? Куда они делись? Почему я на старости лет стала бомжихой? Почему? За что наши отцы воевали? Чтобы мы на старости лет стояли там и просили: купите футболку за пять гривен.
Ты знаешь, так хочется жить, как не напишут в газете, взять и все раздарить, жить, чтобы помнили дети. Ты знаешь, так хочется жить в миг, когда тебя задавило, встать и всем объявить: я вернусь.